Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. В Німеччині назріває політичне рішення в сфері державних фінансів, яке може вплинути не тільки на майбутнє німецької економіки, її конкурентність, не тільки на її виведення з рецесії, де вона знаходиться вже кілька років, а взагалі може вплинути на переформатування майбутнього Європи і навіть на збереження і підсилення України. Ну, здавалось би, а як це може так фінансове політичне рішення бути настільки впливовим? Я розповім вам про те, що це таке, а ви, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, у нас буде багато цікавого про економіку. Я говорю про рішення, про відмову Німеччини від жорсткого боргового гальма, яке діяло там багато років. Розповім вам про це детальніше. Потенційний новий канцлер Німеччини, лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц зробив те, що багато хто вважав неможливим. Він разом з партнерами з Центристської соціал-демократичної партії запропонував революційний план, який полягає якраз в послабленні оцього довгострокового такого бюджетного обмеження, відомого як боргове гальмо. Цей механізм обмежує державні запозичення і є основою економічної політики Німеччини вже не одне десятиліття. І тепер, коли країна стикається з нагальними потребами в обороні, в відродженні економіки, цей кардинальний такий зсув може стати переломним моментом не лише для Німеччини, а і для всієї Європи, і для України також. Боргове гальмо введене в дію в 2009 році під керівництвом тієї ж ХДС. І це було більше, ніж просто бюджетне рішення. Воно втілювало глибоко вкорінений такий культурний опір боргам в Німеччині. Німці дуже ощадливі. Вони люблять жити, як то кажуть, за доходами. Але ви знаєте, що компанія, домогосподарства і країна – це все-таки різні економічні системи, і не можна між ними ставити знак равно. Те, що дуже добре на рівні домогосподарства, на рівні бізнесу, да, там, стартапу, може бути дуже погано і навіть руйнівним на рівні країни. І я думаю, що і ви бачили, і ми разом з вами бачили неодноразово, коли гарні підприємці, геніальні бізнесмени, такі, наприклад, як Ілон Маск, інноватори круті, приходять до державної влади, беруть важелі ці в свої руки і показують, що насправді вони є абсолютними нікчемними, тупими покидьками, які нічого не розуміють в державному управлінні, принаймні в його ключових складових. І ми дивуємось цьому.
А насправді це не така вже і дивна історія, тому що логіка бізнесу і логіка державного управління, вона відрізняється докорінно. І схоже, що Фрідріх Мерц, хоча він себе відносить там до середнього класу, він є за великим рахунком успішним підприємцем, працює з багатьма успішними компаніями, навіть має свій приватний літак, яким він літає на роботу, тому що він є ще і пілотом-аматором. Так от, незважаючи на цей підприємницький бекграунд, все-таки схоже, що Фрідріх Мерц є державним діячем. Багато німців довго жили з історичними страхами інфляції, да? І це сягає ще гіперінфляції часів Веймарської республіки 1920-х років, 100 років тому. І німці сприймали запозичення як таку слизьку небезпечну доріжку до фінансової руїни. Але це міф. Це міф, і це такий рудиментарний механізм обмеження запозичень на рівні країни, є свідченням скептицизму також щодо колективної фінансової відповідальності, необхідної для посилення Європейського Союзу. На цьому наголошує Маріо Драгі в своєму геніальному звіті про конкурентноздатність Європи. Боргове гальмо довго заважало використанню спільних боргових інструментів, таких як єврооблігації, які потрібні для порятунку, розвитку і посилення Європи. Треба визнати, що економічне боргове гальмо виявилося, без перебільшення, катастрофічним. За правилами цього боргового гальма, федеральний уряд може мати структурний дефіцит не більше 0,35% від ВВП в звичайні економічні часи. Це надзвичайно мало, тому що навіть такі структурні маяки МВФ, вони і то суттєво більші. Тобто німці фактично кажуть, що ми маємо жити без бюджетного дефіциту, грубо кажучи. Да? Тобто скільки заробили, стільки маємо і витратити. Більш того, землі, тобто такі штати федеральні, да, тобто німецькі, вони мають утримувати збалансований бюджет, і там взагалі не допускається дефіцит. Ну, за виключенням абсолютно виняткових ситуацій, наприклад, природних катастроф. Винятки дозволяються лише в разі економічних криз або надзвичайних обставин і потребують затвердження парламенту, причому не просто більшістю, а двома третинами. Але що як не економічна катастрофа в Німеччині вже кілька років, коли вони в рецесії, в них від'ємне зростання ВВП, да? Тобто в них катастрофічні структурні шоки в економіці, про які я вам раніше розповідав. Це боргове гальмо стримувало ключові інвестиції і в інфраструктуру, і в освіту, і в зелену енергетику, і це все залишало Німеччину вразливою, коли її експортна економіка зіткнулася з новими викликами. Взагалі, різке зростання цін на енергію після енергетичної кризи 2022 року, яка була спричинена вторгненням Росії в Україну, і жорстка конкуренція на фоні цього з китайським промисловим сектором, вони одночасно таких два потужних фактори, які викрили тріщини в економічній моделі Німеччини, найбільшої економіки Європейського Союзу. І тепер цю модель, очевидно, треба перезавантажувати і прибирати отакі штучні обмеження, як оце боргове гальмо, яке протягом багатьох років залишалось недоторканим, навіть коли його наслідки відлунювали вже по всьому Європейському Союзу. Самовільна така аскеза Німеччини сповільнила зростання не лише всередині країни, а й в регіоні, оскільки найбільша економіка Євросоюзу не змогла стимулювати попит. Основні партії вагалися кинути виклик цьому правилу, побоюючись громадського осуду та не маючи можливості об'єднатись навколо сміливої альтернативи. Ще в кінці 23-го року ХДС, будучи в опозиції, заблокували слабкі спроби уряду обійти це обмеження. Тим часом громадське невдоволення наростало. На федеральних виборах минулого місяця ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини», оці майже фашисти, яких підтримував публічно і дуже жорстко Ілон Маск, ця партія здобула практично 20% місць в парламенті. І це стало просто суперкритичним попередженням, таким явним сигналом розчарування виборців в неспроможності політичної еліти вирішити економічний застій і проблеми безпеки країни одночасно. Але глобальні події швидко змусили до переосмислення механізму боргового гальма. З огляду на сигнали Сполучених Штатів про можливий відхід їх від своїх зобов'язань в НАТО, і ще вони були підкріплені нещодавніми заявами американського керівництва про переоцінку альянсів в ширшому плані. Да? І тут же і загроза нових американських митних тарифів, що ще більше підривають експорт. Тут Німеччина вже не може собі просто дозволити бути економною такою суперраціональною країною, яка живе за доходами і просто залишається осторонь від тієї колосальної конкуренції, в тому числі в фінансовому вимірі, яке відбувається в світі. Я поділюся в своєму каналі «Галасюк про економіку», телеграм-каналі і Patreon таким скріншотом з американського дослідження. В них їх розвідспільнота робить розкішні форсайти на 20 років наперед. Я там забрав один слайд дуже важливий. Це рівень державного боргу до економіки країни. І там ми з вами можемо побачити, що Велика сімка найсильнішої економіки світу використовують все більше державний борг як фактор економічного розвитку. Вони запозичають для того, щоб розвивати свою інфраструктуру, своє виробництво, свої технології, свою оборону. Причому, зверніть увагу, вони самі беруть в борг все більше відносно своєї економіки, стимулюють свій попит і, до речі, виробництво вони також стимулюють за рахунок цього механізму. А іншим країнам, бідним країнам, вони розповідають, що їм не можна формувати державний борг, їм не можна друкувати гроші, мовляв, у вас буде інфляція, там у вас буде дефолт, і це не реформаторський підхід, і так далі, і так далі. Німеччина сама купилась на цю оманливу міфологію, на цю руйнівну риторику, яка критично стримувала її економічний розвиток. Агресивна Росія і економічний тиск спонукає майбутнього канцлера і його соціал-демократичних партнерів тепер представити сміливу фіскальну стратегію. В чому полягає їхній план? Послабити оце боргове гальмо і виділити стільки, скільки знадобиться на зміцнення національної оборони, а також закласти 500 мільярдів євро на наступне десятиліття для пріоритетних секторів. Тут і транспорт, і енергетика, і інфраструктура, і доступне житло, і так далі. І ця пропозиція перевершує навіть найбільш оптимістичні сподівання економістів, які давно закликали до таких інвестицій для пожвавлення економіки Німеччини, для її розігріву. Дорога попереду не буде легкою. Для зміни боргового гальма потрібні 2/3 голосів в парламенті, і це може стати недосяжним через опозицію оцієї альтернативи для Німеччини ультраправої. Щоб це обійти, коаліція взагалі розглядає такий дуже спірний, але сміливий крок – скликати попередній парламент для затвердження реформи до вступу в дію нового. Хоча це юридично допустимо, такий маневр викликає питання щодо такої демократичної легітимності, оскільки ігнорує новообраний законодавчий орган. Проте громадська думка, здається, вже на боці такого сценарію. Останні опитування показують, що більшість німців підтримують зміни, відображаючи зростаюче усвідомлення потреби в інвестиціях на тлі ще більшої геополітичної напруги. Час для цього не міг бути кращим, адже Євросоюз розробляє заходи для підвищення інвестицій в оборону по всьому блоку, і лідерство Німеччини може надихнути ширше зусилля в Європі. Що це означає для славетної фіскальної стійкості Німеччини? Дехто побоюється, що відмова від боргового гальма може спровокувати боргову кризу, подібну до потрясінь єврозони на початку 2010-х. Проте реакція ринку говорить про інше. Експерти спостерігають оптимізм щодо економічного зростання, який перевищує занепокоєння щодо марнотратства. І, до речі, одночасне зміцнення євро це підтвердило. Фінансовий стан Німеччини підкріплює цей оптимізм. З одним з найнижчих рівнів державного боргу в Євросоюзі, приблизно 63% до ВВП минулого року, порівняно з середнім показником Євросоюзу 82%, країна має значний простір для от такого фінансового маневру, да, для таких відповідальних запозичень. Більш того, от в цьому графіку американської розвідспільноти, яким я з вами поділюся, ви там побачите, що якщо до 2007 року, до фінансової кризи, взагалі країни G7, Великої Сімки, мали коефіцієнт державного боргу до ВВП, зазвичай десь там 60-70%, а може і менше, то після пандемії COVID-19 вони вийшли на рівень 150% до ВВП, тобто півтори економіки своєї країни. Да? Колосальне просто підняття цієї ваги державного боргу відносно до економіки. Чому? Тому що вони відкуповувались від кризи, вони відкуповувались від рецесії, вони відкуповувались від пандемії, вони відкуповувались від військової слабкості, вони відкуповувались від промислового занепаду. А іншим через ручних економістів казали ні від чого не відкуповуватись, бо це погана така, не дуже реформаторська, знаєте, практика. Ну, МВФ не радить, розумієте? Так от Німеччина невідомо яким чином потрапила в цю неоліберальну таку пастку крайньої економії, яка може бути гарною на рівні, скажімо, того ж домогосподарства, але може вбити найсильнішу економіку цілого континенту. Ми бачимо це, це відбувається у нас з вами на очах. І економісти взагалі оцінюють, що ця програма інвестицій на 500 мільярдів євро, яка розподілена на 10 років, може збільшити потенційний випуск країни, її виробництво там на 1-2% щорічно. Це в довгостроковій перспективі може знизити навіть співвідношення боргу до ВВП за рахунок швидшого зростання економіки. Тобто зверніть увагу, що ми не можемо сказати, що запозичення – це завжди погано. Це не так. Якщо запозичення йдуть на розвиток, якщо вони дозволяють прискорити зростання економіки швидше, ніж зростає сам борг, тобто ми нарощуємо борг, це дає імпульс економіці, і якщо це зростання швидше, ніж зростання боргу, це створює додатковий економічний простір і нічим не загрожує нашій фінансовій стабільності. Є деякі країни, в яких взагалі державний борг до ВВП там перевищує 200%. Наприклад, Японія. Я думаю, я окремо якось розповім вам про японську економіку, це дуже цікава історія. Так от цей сув з борговим гальмом – це не лише про економіку, це заява про рішучість. Як найвпливовіший член Євросоюзу, Німеччина бере на себе відповідальність за вирішення нагальних глобальних викликів, протидія агресивній Росії, боротьба з економічним застійним болотом, пропозиція альтернативи зростаючій хвилі екстремізму ультраправих. Останні успіхи ультраправих на виборах відображають загрозливу європейську тенденцію, коли популістські рухи процвітають на економічному невдоволенні та страхах безпеки. Інвестуючи в оборону, в інфраструктуру, в промисловість, Німеччина прагне відновити довіру громадськості до традиційного правління і довести, що демократичне лідерство може приносити реальні результати. Наслідки сягають далеко за межі кордонів Німеччини. Сильніша німецька економіка може стати каталізатором для всього Євросоюзу, стимулюючи попит і підтримуючи менші країни, які ще тільки відновлюються після пандемії, ну не кажучи вже про нашу країну, яка потребує колосальних зусиль повоєнного відновлення. Крім того, збільшення витрат на оборону відповідає ширшим цілям НАТО, особливо коли європейські країни готуються до можливого скорочення військової підтримки з боку США. Рішення Німеччини також надсилає сигнал глобальним партнерам, таким як Сполучені Штати Америки і Китай, підтверджуючи її відданість правилам міжнародного порядку і таких міжнародних домовленостей і стандартів в час, коли ці принципи опиняються під загрозою, ну, в першу чергу, через дії нової адміністрації Сполучених Штатів Америки. Перегляд боргового гальма знаменує вирішальний момент. Він показує, що навіть в такій обережній економній країні, як Німеччина, необхідність може спровокувати надзвичайно сміливі зміни. І поки Німеччина готується до масштабних інвестицій, світ уважно стежить, сподіваючись, що цей переломний момент прокладе шлях до більш стійкої і до більш об'єднаної Європи. Те, наразі до чого закликає Маріо Драгі, колишній центральний банкір Європи, колишній прем'єр-міністр Італії, в своєму звіті про конкурентноздатність Європи. І успіх цього амбітного плану буде залежати від політичної єдності і від громадської підтримки. Але ясно одне: Німеччина готова вести за собою. І це, до речі, дуже гарна новина для нашої з вами країни. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую, друзі, і до зустрічі.